Друзі, чим цікаве затемнення двадцять першого вересня цього року? Тим, що воно, можна сказати, аурою своєю з'єднано з подією, яка відбудеться наступного дня, двадцять другого вересня, точка осіннього рівнодення. Дія затемнення у нас з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня. Тож ці дві події, вони з'єднані енергетично. Між ними вибудовується така якась так, так звана синергія. І впливатимуть ці дві події на нас сильніше в рази. Тож я рекомендую на цей момент часу, цей момент часу використати для медитації, для роботи, глибинної роботи з собою. Якщо ми говоримо про рівнодення, то тут дуже, ну, дуже може допомогти вам робота із стихіями. Будь ласка, використайте всі стихії для себе. Підіть куди-небудь або на природу, або зробіть ритуал стихіями. Відчуйте ці стихії на собі, відчуйте, як вони очищають вас, як ви гармонізуєтесь і врівноваження, яке у вас відбувається з простором. Бо це дуже важливо якраз на точку рівнодення. Затемнення говорить про те, щоб ви щось викинули, може, своє, якісь такі установки, які вам заважають жити. Тож, знаєте, візьміть ці дві точки, використайте для того, щоб себе, по-перше, почистити, по-друге, врівноважити себе, по-третє, згармонізувати, згармонізувати простір навколо вас. Згармонізуєте простір, простір, до вас почнуть притягуватися інші люди і е, кращі люди, ну, і кращі події. Тож я бажаю вам е, не проспати <laughs> цю, ці події.